Друзі, привіт! Маємо на продаж ось такий автомобільчик Kia Sportage дві тисячі сьомий рік. У нас автомобіль, як бачимо, в чорному кольорі, два і нуль бензин, повний привід. В автомобілі встановлено газобалонне обладнання четвертого покоління. Автомобіль у нас на механічній коробці передач. Також, що цікаво, в автомобілі сто сімдесят п'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Є вся сервісна історія. Також, як завжди, дода-, надам ВІН-код для ваших перевірок.
Отже, розпочинаємо більш детальніший огляд спереду автомобіля. Подивіться на стан решітки. Хромові ось такі у нас решітки. Стан оптики ідеальний. Взагалі немає жодних якихось зауважень, жодних проблем. Має протитуманні фари, також стан дуже-дуже гарний. Подивіться стан переднього бамперу, капоту. Він рівнесенький, ціленький, без якихось проблем, без корозії. Подивіться стан оптики з іншої сторони. Звичайно, протитуманна фара також у нас. Відразу, поки ми тут, ось така в нас гума на титанових дисках, легкосплавних. Перейдемо на боковий, бокову частину автомобіля. Ось подивіться, який стан, виблискує ідеально. Взагалі кузов наче тільки зійшов з конвеєра. Взагалі немає ніякої корозії, нічого. Це в нас трішечки грязючкою закапало. Взагалі по автомобілю жодної ржавчинки чи чогось подібного нема. Ціленький, акуратний, без потертостей, без якихось подряпин. Дуже-дуже гарно збережений автомобіль. Задня оптика також, як бачимо, в повному ідеалі. Бамперок задній не пошкрібаний. Ляда, подивіться стан ляди. Ідеальний, жодних зауважень немає. Присутній у нас фаркоп. Рівненький дах автомобіля, також ніяких проблем по ньому немає. Задній стоп, також все в дуже-дуже гарному стані. Ось, дивимось з цієї сторони, як бачимо, оптика також в ідеальному стані, бамперок. Дивимось на цю сторону, також жодних м'ятин, як бачимо, жодних царапульок немає, при тому, що, знову ж таки, наголошую, автомобіль у нас без жодного підфарбування, повністю в рідному окрасі. І виглядає все дуже і дуже гарно.
Отже, переходимо до огляду салону автомобіля. Найперше, У нас ось такі двері. Карти дверні ціленькі. У нас тут шкіряні вставочки. Хочу показати стан ось підлокітничка. Він взагалі не витертий, ідеальний. Також стан клавіш. У нас чотири електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Ось такий в нього стан. Шкіра кругом, пластик ціленький, ніде нічого не відломано. Дверцята в нас не побиті, без корозії, взагалі ніякої корозії по автомобілю немає. Подивіться стан порогів. Накладочки Sportage у нас ідуть, звичайно. Ось такі у нас тут є наліпки про сервісне обслуговування. Жоден болтик на автомобілі не крутився. На підлозі в нас чисто охайно. Накладочки у нас не повитирані. Ось такі у нас дуже класні сидіння в суперовому стані, як на мене. Так, ось у нас тут такі клавіші. У нас шкіряне кермо. Також в дуже-дуже гарному стані. сто сімдесят чотири вісімсот тридцять дев'ять у нас пробігу. Спробуємо завести автомобіль. Вмикаємо запалення, як бачимо, перевіряються в нас системи. Так, ну і спробуємо завести. Гарно автомобіль заводиться, працює рівненько, без будь-яких проблем, що на бензині, також і на газу. Підрульові перемикачі ось в якому стані, нічого не повитирано, не позатирано, звичайно, є автоматичний режим. Всі поворотнички, все світло також працює. Тут у нас аварієчка, годинничок, є перемикачі, заслоночки, все працює, нічого не відвалюється. У нас мультимедіа, мультимедіа працює, все так, як потрібно. У нас клімат-контроль, також все працює. Тут у нас блок управління газом, також прикурювач, підстаканнички, шкіряна ось така куліса, також в дуже гарному стані, не затерта, чохол не роздертий, все гарно виглядає, так як має бути. Ось така в нас панелька. Так, заглушу, щоб не пікало, бо відчинені двері. Так, ось така в нас панелька, також без пошкоджень, без пошкрябань. Як бачимо, в дуже гарному стані. Ось таке в нас зеркало заднього виду з автозатемненням. Дуже круто. Також у нас ось такі козирьочки. Тут у нас місце для окулярів, підсвіточки, все також працює.
Тут бачимо також все в нас цілком чудово. Панельки, як бачимо, стієчки не позатирано, все в ідеальному стані, чистенько, аербеги. Переходимо на задній ряд сидінь. Тут також у нас все в ідеалі. Є всі, звичайно, наліпочки на дверях. Кожна кнопочка, все також не обдерто. Проємчики не побиті. Подивіться стан сидінь. Все також ціленьке, дуже класні сидіння, дуже гарна оббивка. Коврички на підлозі. Так, ось тут такий у нас підлокітничок органайзер, який відчиняється. Ось такий стан у нас салону. Подивіться стан потолочку, нічого ніде не обвисшо, не замазано, не подерто. Все дуже-дуже класно має вигляд. З іншої сторони, як бачимо, також двері дуже-дуже гарний мають вигляд. Нічого не роздерто, проємчики також у нас цілесенькі, не побиті, сидіння також все чудово. Спинки передніх сидінь, як бачимо, без зауважень. Остання дверка пасажира, знову ж таки, в ідеальному стані, жодних помарочок, жодних пошкоджень немає. Знову ж таки, стан підлокітничка, як бачимо, він ідеальний, гарно виглядає. Це ще раз підтвердження того, що в автомобілі дійсно маленький пробіг. Подивіться стан проємів, жодних якихось пошкоджень взагалі немає. Стан сидінь, форму тримають ідеально. Все супер, виглядає бомба. Ось такий у нас вигляд на панель. Знову ж таки, гумові коврички, чистенький ковролінчик. Не зацарапані у нас ніде пластики, все ціленьке. У нас присутня ось папка з документами, є повністю вся документація, є сервісна книга, звичайно, з відмітками сервісу. Також є інша сервісна документація з чеками за всі роки, де вказані пробіги і вказано, що було де замінено. Ми відчинили багажний відсік, подивимось його стан. Ось також все чудово, ніяких пошкоджень по ляді нема. Ціленький пластик, буквально якась одненька помарочка. А так все дуже гарно. Як бачимо, ляда в нас тримається чудово, не падає. Тут болтики в нас не кручені, нічого тут не замито. Як бачимо, проєми всі також в ідеальному стані. Подивіться стан пластиків в багажному відсіку. Все ціленько, стан спинок сидінь.
Просто вважаю ідеальний стан. Подивіться стан ковролінчику на підлозі. Це у нас запасочка також на легкосплавному диску. Під низом лежать, кому там потрібно. Я робив детальні фото. Тут у нас балон, домкрат, все як має це бути. Вже відчинений капот, також подивимось його підкапотний простір. Ось болтики ніде нічого не чіпано. Під капот дуже-дуже гарно також збережений, жодної корозії немає. Тут також все в нас в ідеалі. Ось болтики у нас на крилах і самі крила. Також все у повному оригіналі. Кріплення фар, як бачимо, також все ціленьке. Тут всі у нас пластички. Все також в дуже-дуже класному стані, жоден болтичок не кручений. Тут все у нас в повному ідеалі є. Ось наліпка з ВІН-кодом, кому потрібно, можете перевіряти. Двигунчик у нас сухенький, є у нас кришечка. Тут все також в чудовому стані. Ось, як бачимо, нові ремні. Автомобіль гарно обслуговувався і в нього дуже гарний технічний стан. Кому потрібно, як завжди, надам можливість по приїзду до нас заїхати на яму і оглянути автомобіль знизу, впевнитись в тому, що дійсно двигунчик, коробка, все сухеньке знизу, немає ніяких підтікань, мастила, немає інших проблем по низу автомобіля. Так як багато людей по Kia Sportage переживають, хвилюються за стан днища, показую вам відразу, що ось тут у нас є захист двигуна спереду. Перейдемо на бокову частинку. Так, тут у нас, як бачимо, все в повному порядку, ніякі пороги, ніде нічого не побито. Дивіться стан вихлопної системи, навіть вона у гарному стані. Перейдемо на іншу сторону. Пороги також у нас в ідеальному стані, тут у нас все ціленьке. Отже, звичайно, як завжди, зробимо перевірку товщиноміром. У нас автомобіль не фарбований, і ми ось це бачимо. сто вісім, дев'яносто вісім і два, дев'яносто три, сто чотири, сто чотири, сто дванадцять. Капот у нас в повному оригіналі. Переднє крило сто дванадцять, сто сімнадцять, сто сім, дев'яносто шість і два також оригінал, дев'яносто шість і два дверка, вісімдесят сім, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, задня дверка вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сто п'ятнадцять, заднє крило сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто дванадцять, стієчка вісімдесят вісім. Давайте дах автомобіля шістдесят шість, ляда зверху вісімдесят, спереду стієчка вісімдесят дев'ять, спереду дах шістдесят дев'ять і вісім. Так. Також все в оригіналі. Ляда дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто один і три, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім і п'ять. Також оригінал. Переходимо на цю сторону. сто сімнадцять, заднє крильце сто дев'ять, сто шістнадцять, дверка сто п'ять, дев'яносто один, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, переднє крило дев'яносто дев'ять, сто шість, сто шість, сто сім, стієчка сто один, дах сімдесят шість і п'ять десятих. Отже, що хочеться підсумувати по даному автомобілю. Автомобіль у супер гарному технічному стані, працює абсолютно усе, гарна комплектація. Як бачимо, чудовий зовнішній вигляд. Ми побачили, що автомобіль без жодного підфарбування. Хто приїде, да можливість це додатково перевірити. Якщо хлопці з автопідбору, можливо, хочете для своїх клієнтів гарний автомобільчик, то, я думаю, будете ним обов'язково задоволені, тому що дійсно гарний пробіг автомобіля, дійсно він у нас без підфарбувань. Ми підключали комп'ютерне обладнання, перевірили автомобіль, жодних помилок по блоках нема, всі функції, все повністю функціонує, працює. Автомобіль, вважаю, на мою думку, на його роки взагалі у відмінному стані. Тому приїздіть на огляд, на тест-драйв, як завжди, можливість оглянути автомобіль знизу, можливість перевірити товщиноміром, підключити комп'ютерне обладнання чи поїхати на будь-яке С Т О на ваш вибір. Отже, як завжди, бажаю всім вдалого дня, гарних покупок і хороших продавців.